Привіт! Готуємо сьогодні кільце ковбаски до святкового великоднього кошика або українську домашню смажену ковбасу. Нічого смачнішого, ніж ця ковбаска, ще не вигадали. Отже, беремо м'ясо свинини напівжирне півтора кілограма, сало свіже десять відсотків від ваги м'яса, сіль, перець чорний мелений, часник свіжий, вершки тридцять три відсотки, коньяк, солона кишкова оболонка. М'ясо свинини беремо від лопатки, ошийка або задньої частини. Сало беремо хребтове, спинка, воно не буде вижарюватися при смаженні. Нарізаємо м'ясо дрібними кубиками. Із сала видаляємо шкірку та дрібно нарізаємо. Зважуємо м'ясо, сало та відміряємо солі з розрахунку шістнадцять грамів на один кілограм сирої сировини. Додаємо одну чайну ложку цукру. Додаємо одну чайну ложку меленого чорного перцю. Додаємо чотири зубчики подрібненого чеснику. Додаємо вершки, скільки затягне м'ясо. Додаємо одну чайну ложку коньяку. Вимішуємо. Ще додаємо вершки. Кишкову оболонку промиваємо, натягуємо її на спеціальний пристрій для набивання ковбаси та наповнюємо оболонку фаршем. Ковбасу в'яжемо бавовняними нитками типу ірис. Оболонку проколюємо голкою по поверхні ковбаси. Смажимо ковбасу на добре розігрітій сковорідці на рослинній олії. Спочатку на великому вогні, потім вогонь знижуємо, ковбасу накриваємо кришкою і смажимо до повної готовності ковбаски на протязі сорока-сорока п'яти хвилин. В кінці приготування вогонь збільшуємо. Смажимо до появи золотавої скоринки на поверхні ковбаси. Ковбасу змащуємо м'ясним соком зі сковорідки. В процесі смаження ковбаса зменшить свій об'єм на сорок відсотків. Подаємо гарячою з салатом з квашеної капусти.
Або студжуємо ковбаску, загортаємо в пергамент та формуємо великодній кошик разом з пасками. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки, пишіть свої коментарі. На все добре, мирного вам неба, до нових зустрічей!